Всім привіт! З вами tori chy і знову я торчу. У мене закінчився мій основний скетчбук, а це означає, що час для нового. У мене був вибір між моїм улюбленим Art Creation, від якого я пробувала вже два скетчбуки. Вони з однаковим папером, але у них різний формат. Або ж спробувати бренд Sketch Terier. Я взагалі про нього в перший раз не так давно почула і цей скетчбук знайшла. Я побачила характеристики, розумію, де це абсолютно те саме, що мені потрібно. Я дуже люблю квадратний формат, і це я зрозуміла якраз таки спробувавши скетчбук від Art Creation. Ще там є конвертик, і там трохи плотніший папір, і я думаю, треба спробувати щось новеньке. Я хотіла заповнити першу сторінку з вами, але склалася така ситуація, що мій тілесний маркер малював персиковим. Через те, що я дуже давно не торкалася до маркерів, оскільки мій основний скетчбук з досить тонким папером, і на ньому навіть олівцями нормально не помалюєш, тому в основному були всілякі скетчі, просто лайн і тому подібне. Я вже відвикла від кольорів, які у мене взагалі є в наявності. І в результаті я просто зіпсувала першу сторінку. Але ми не здаємося і йдемо далі, намагаюся все це виправити. Насправді я просто заклеїла <laughs> цей малюнок, а потім його інакше оформили, але це ви подивитесь далі. Також у мене сталася забавна ситуація з обклеюванням скетчбука стікерами, бо я хотіла, ну так, наклеїти декілька штук, але в <laughs> результаті я обклеїла його всім, що у мене було. Я максималіст, окей? І як ви можете побачити, там у мене є просто блискучі, переливаючіся такі няшні наліпочки, які я накупила в свій час в Аврорі. Є дві наліпки, які мені подарувала моя подружання. Я так розумію, вона купила їх в якомусь аніме-магазині і подарувала мені їх на, як частина подарунку на день народження. Взагалі, я думала, що у наступних своїх скетчбуках я буду приклеювати якийсь малюночок свій зверху, як я це зробила на своєму чорному квадратному. Але я про це забуваю, а для цього треба підготувати все і ще якось великим скотчем його заклеїти, бо інакше воно дуже швидко зіпсується, як це часто відбувається з саморобними стікерами. Ну, мені і так подобається, that's okay. До речі, опираючись на свій experience малювання у недорогому, з поганим папером скетчбуці, я можу сказати, що це досить таки кайфово мати якийсь такий блокнот, в якому ти можеш завжди скетчити, І не паритися стосовно того, вийде в тебе щось чи не вийде, бо ти все рівно вчишся, і він недорого коштує. І я думаю, що я буду іноді купувати такі саме для якихось замальовок. І, наприклад, у мене до цього був такий, в якому я малювала всілякі фрейми для коміксу. Не те, щоб я його роблю, але у мене там всілякі розробки персонажів були, пошук ідей, іноді навіть записи, і от такого от плану. Але це не означає, що обов'язково мати для цього окремий блокнот, бо я бачу, що багато художників, вони прямо насідають за себе, вони такі: блін, я використала олівчик, котрий коштує 40 гривень, а не 20, і він стачується, бо я малюю, і графіту стає все менше і менше, що мені робити? Я знаю, що для деяких людей виходом стає придбання дешевших матеріалів, але, блін, мені так сумно, що люди бояться переходити на якісь інші матеріали і можливості, якраз таки через страх того, що вони зроблять щось не так, що вони використають і вийде фігня, і вже менше буде цього ресурсу. Бро, у тебе з самого початку не буде це виходити. Навіть коли ти будеш вже прошареним, все рівно будеш робити помилки. Бо це база, дефолт, кавуняча. У мене на дивовижу такої проблеми нема, хоча відчуття провини – це <laughs> моє альтер-его. Аніта Максвелл. Так, все. Стосовно взагалі самого скетчбуку. Його щільність паперу – це 170 мг, розмір 15 на 15 см, і він призначений для того, щоб малювати на ньому маркерами, олівцями, лінерами, чорнилами і от такими матеріалами. І він виконує свою роботу. І, як я вже показувала до цього, ви можете бачити маркери на іншій стороні. Але я не скажу, що це погано, бо чим щільніший папір, тим більше він в себе впитує чорнил. І щоб ви розуміли, це означає, що ваші матеріали, тобто маркери, будуть закінчуватися швидше, бо потрібна буде більша кількість чорнил, щоб заповнити простір. Але якщо брати тонкий папір, то тоді воно буде розпливатися, і ви не зможете зробити чітку заливку. Стосовно того, як поводять себе олівці, мені, в принципі, подобається, але мені здається, що вони не ідеально тушуються. Тобто, можливо, це проблема саме моїх навичок і того, як я це роблю. І я не скажу, що я там якийсь професіонал в олівцях, так, це мій найулюбленіший матеріал, яким я найчастіше користуюся, але я не скажу, що я повністю його пізнаю. І от стосовно <laughs> рендеру, так би мовити, малюнку, далі, коли я брала там світліший відтінок або білий, щоб зробити переходи більш плавними, то мені не зовсім подобався результат, бо воно полосило. Але maybe це тому, що мені треба було з іншої сторони його штрихувати, як це в чаті художців, в якій я не була. Я не знаю, це добре чи погано.
Розкажіть про свій досвід художки. І, в принципі, я можу вам радити цей скетчбук і магазин, бо мені досить швидко відповіли, враховуючи, що я ввечері замовила його, і зранку мені написали, і того ж дня мені відправили, і вже на наступний день у мене скетчбук був вдома. Також характеристики відповідають тим, що заявлені в описі товару, на ньому приємно малювати, можна якось закастомити, як захочеш цей скетчбук, є конвертик, який можна покласти наліпки, якісь свої інші малюнки, які ти захочеш вклеїти або просто зберігати в самому блокноті. І це досить зручно. Також, будь ласка, напишіть в коментарях, як вам більше подобається, щоб був спідпейнт, просто пришвидшений процес малювання чи вирізки реального часу. Всім дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось. Посилання на магазин та мої соцмережі я залишу в описі. Bye-bye!